Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як уникнути додаткового оподаткування виплат, які ви платите на користь іншим ФОПам. Але перед тим, як я почну говорити, традиційно, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також нагадую, що якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звертатись до мене за посиланням або на мій Інстаграм, або ж на електронну пошту. Я відповім усім. Буду радий допомогти. Ну що, поїхали розбиратись. Мова йде про три податки: ПДФО, військовий збір, ЄСВ. Всі ви, панове, знаєте, що в нас в цьому році рекордна кількість ФОПів зареєструвалась, більше 2 мільйонів. Що це означає? Це означає, що іншим суб'єктам господарювання приходиться все частіше мати справу з ким? Правильно, з ФОПами. А коли ви взаємодієте з ФОПами, не забувайте про один дуже важливий аспект, а саме про можливість підтвердити правильно відомості про ФОП-контрагента, аби мати можливість не оподатковувати його доходи ПДФО, військовим збором і ЄСВ. Зараз розглянемо два приклади. Якщо у вас постачальник товарів, робіт, послуг, ФОП загальносистемник, і якщо цей постачальник ФОП єдиноподатник. Поїхали. Отже, панове, якщо у вас постачальник, байдуже чи то товари, роботи, послуги, є ФОПом загальносистемником, то щоб не утримувати з його доходу ПДФО, військовий збір, вимагайте з нього копію документа, що підтверджує реєстрацію його ФОПа як суб'єкта підприємницької діяльності. Цю вимогу формує пункт 177.6 ПКУ. Що стосується ненарахування ЄСВ, то пам'ятайте, що з операцій купівлі-продажу товарів ЄСВ взагалі не оплачується. А от що стосується надавання робіт послуг, то тут вам треба вимагати знову-таки копію виписки витягу з ЄДР.
Зараз детальніше поясню. Стосовно ненарахування ПДФО військового збору. Попри те, що пункт 177.6 ПКУ вимагає доходи ФОП загальносистемника, отримані від незареєстрованої в ЄДР діяльності, оподатковувати за правилами, встановленими для фізосіб, суб'єкт господарювання, який виплатив такий дохід, не зобов'язаний перевіряти зареєстровані види діяльності. Головне, щоб ось цей контрагент був зареєстрований як підприємець. Тобто, вам не треба буде перевіряти його вид діяльності, вам головне, щоб у вас просто було підтвердження того, що він є підприємцем, той постачальник. А це найкраще за все доводиться чим? Правильно, витягом з ЄДР. А от що стосується ненарахування ЄСВ по роботам послугам, тут нюанс трошечки інший. Уникнути подвійного нарахування ЄСВ на винагороду за договором ЦПД, укладеним з ФОП, можна, якщо роботи послуги, що виконуються, надаються за таким договором, відповідають видам діяльності, зазначеним у ЄДР. Це формується статтею 4, а саме пунктом 1 частини 1 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соцстрахування від 8 липня 2010 року номер 24646. За випискою або за витягом з ЄДР ви якраз і зможете переконатися в тому, що підприємець займається своїм видом діяльності, а отже, ви можете не платити ЄСВ за цю людину. Далі поговоримо тепер про єдиноподатників. Якщо ви маєте справу з постачальником-єдиноподатником, то для того, щоб не довелось враховувати ПДФО та військовий збір, просіть у вашого постачальника копію документа, який підтверджує реєстрацію даного ФОПа як платника єдиного податку. Я говорю про витяг з реєстру платників єдиного податку. Не витяг з ЄДР, а саме ось з цього реєстру. Як його сформувати, в мене є відео на каналі, ось посилання, можете пройти, подивитися.
Далі, стосовно ЄСВ. Тут все як у ФОПів загальносистемників. Товари. З операції купівлі-продажу товарів ЄСВ взагалі не сплачується, а от стосовно робіт і послуг, знову-таки вимагайте копію виписки витягу з ЄДР. ПКУ взагалі не зобов'язує суб'єктів господарювання при взаємодії з підприємцями єдиноподатниками запасатися документами, що підтверджують їх статус платника єдиного податку. Загалом, на мій погляд, вимога отримувати документи саме від ФОП-контрагента давно застаріла. Тож, якщо з певних причин отримати витяг від самого ФОП не вдається, ви завжди можете обійтися перевіркою за реєстром платників єдиного податку. Він є в електронному кабінеті, у вільному доступі. Просто вводите ЄДРПОУ вашого контрагента або ж його назву. Панове, пам'ятайте, що підприємство, яке виплачує, надає дохід фізособі підприємцеві, не є його податковим агентом. Аналогічної думки зазвичай дотримуються і суди. Водночас, для відображення виплат підприємцям у додатку 4ДФ передбачена окрема ознака доходу 157. Я говорю про щоквартальну звітність, яку ви мусите подавати, якщо ви виплачуєте доходи фізособам, найманим працівникам або ж фізособам-підприємцям. Подавати ви цю звітність, нагадую, мусите на протязі 40 календарних днів після закінчення звітного кварталу. До речі, не забувайте, що у нас зараз квартал якраз буде закінчуватися. Тому, з вище зазначеного, податкова традиційно наполягає на включенні до 4ДФ підприємницьких доходів. Зверніть увагу, платники ПДВ, вам краще не ігнорувати таку вимогу фіскалів, оскільки це може призвести до віднесення покупця платника ПДВ до ризикових за критерієм ризику 8 податкова інформація. Дивіться, якщо податківці хочуть перевіряти походження товару в автоматичному режимі за допомогою системи моніторингу, то в групі ризику можуть опинитися ті, хто купував товар у неплатника. Наприклад, у ФОП, у тому числі на єдиному податку. Разом з тим, у цій підставі йдеться тільки про товари, тому придбання послуг у неплатників не може бути підставою для включення в ризикові.
На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ. Можете задонатити на збір, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Нагадую, вони зараз збирають кошти на відновлення трофейної бойової техніки, а саме на закупівлю 100 колес для трофейних БТР-82А. Вартість одного колеса 42 600 гривень. Нашими загальними зусиллями вже зібрано на 57 таких колес. Дякую всім, хто донатив. Закликаю всіх донатити, хто скільки може. 5, 10, 20 гривень, без різниці. Кидати донати можете за реквізитами, які ви бачите під цим відео. А тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, все буде Україна. Донати на ЗСУ. Пока.